Чао, друзі, як ваші справи? У нас там дощ за вікном і красота. Ну і по традиції віконечко адвент-календаря. Давай, швиденько.
Дерево.
Дерево. Відкриваємо дерево.
Я.
Смачного.
Знову.
Ну що, що робимо, як робимо? Чао, друзі, як ваші справи? Мої отак. Е, день прекрасний, погода прекрасна. Я вже як і розповідала, що дуже класно подивитися, да, там з різних країн нас всіх і дізнатися, в когось літо починається, в когось зима, а в когось Різдво, а в когось, е, а в когось теж Різдво тільки літом. Да? Дивимося е, різдвяні кіна, створюємо собі атмосферу, а, навіть незважаючи на сонечко, яке припікає, і жару. Е, значить, відеовлоги у мене такі, от щось мені захотілося, відеовлоги, якісь маленькі частинки знімати. Е, що по чому? Дітей зранку відправила з дому. Марії все добре. Я зараз на цей момент їду від Марії, від мого діабетика прекраснішого, талановитішого. А навіщо я це все розповідаю? Ну, фіксую. Але мені фіксувати не треба, тому що в мене свідків занадто багато. <laughs> А Руслана теж відправила в справах. А, і оце, знаєте, по моїх сімейних обставинах навіть такий думаєш, що розповідати, що не розповідати, а чому не розповідати, а чому не ділитися досвідом, а кого я маю боятися, а чого я маю боятися, а в людей у крові залякувати інших, да, привикли. Я так не люблю, коли оце дітей залякують. Не матюкайся, бо там язик відсохне, не матюкайся, то батька позву, не показуй дулі, а то там руки отсохнуть. Не люблю такого і, на жаль, досі це існує. Так, ладно, малих дітей, тоді ці батьки переростає вже все, діти великі, батьки великі і далі продовжують залякувати. А далі, мені здається, за нами слідкують. За нами слідкують. Ну, мало того, що там з вікон слідкують, це одне. А те, що за на- нас преслідують, А, так що це інше? Але не про це. Знаєте, так класно, я чогось раніше взагалі про це не думала. А да, ми знаходимося в такій країні, зокрема Італія, де закон діє, діє. Головне правильно про це доносити інформацію і взагалі, да, там ми, що з нами відбувається. По-перше, щоб зрозуміти, щоб спитати, да, в Гугла спитати, в джі пі ті навіть спитати. Ну, я не говорю, що там все треба в міру. Штучний інтелект, він був придуманий для добра. Розумієте, не для зла. Але ж ми ж, ну, люди ж такі, що використовують усе ж десь не так, як треба, як наркотики, да? Морфін. Він для того, щоб, як йде, як болеутоляючий, да? Особливо в кого рак, в кого нестерпні болі, як наркотик, да? Це болеутоляюче, але ж його використовують ще хтось в своїх, да, цілях. А, так само і це штучний інтелект. От у Марії стоїть інсулінова помпа, вона повністю на штучному інтелекті. Це не про те, що довіряють, не довіряють, там може щось навредить. Ні, дуже інсулінова помпа з усім справляється, і той штучний інтелект, який більш-менш працює, ми задоволені. Да? Все одно він на себе місію е, опікуна, мами, він не візьме. І сам він там інсулін не міняє, каньоли не міняє, і навпаки, коли бачить якусь небезпеку, то він трезвонить де тільки можна. І інсуліну, да, він там не натикає більше, ніж треба. Він навпаки, як, як до якоїсь дози натикав, щось так не працює, цукри піднімаються, все, він уже там так буде пищать, що там наче в школі сигналізація якась. Да? Це про штучний інтелект і про те, що безпечно чи небезпечно щось питати в джі пі ті. Ну, значить, спитала я в джі пі ті а, по статті. Ну, статті, закон Італії. Ще така ремарочка, знаєте, ми звикли думати, слухати вчителів в школі. От наше покоління, да, якби професора, вчителі, медики, це все от такий вищий рівень. А звичайний селянин це завжди от раніше розглядалося як нижчий рівень. Це ж геть генетично було закладено і історично, да, так склалося. Але на сьогоднішній день всі знають, що і от діти, чому вони такий супротив несуть вчителям, тому що вони розуміють, що вони можуть бути розумнішими і сучаснішими, тому що зараз час набагато Е, швидше плине, він реально швидше плине. Вібрації. Вібрації в землі набагато швидші. Е, питання, які ми задаємо, відповіді приходять набагато швидше, і це не тільки завдяки там джі пі ті і технологіям, взагалі Всесвіт, космос дає відповіді набагато швидше. І да, там, якщо вже говорити, якщо тебе обідали, і ти беззахисний, нічого не можеш зробити, то відповідь цій людині прийде обов'язково. І все прийде набагато швидше. Не треба чекати рік, два, три. Але я завжди говорила, від, м, якщо моєму обідчику стало недобре, мені від цього не холодно, не жарко, мені від цього не стане легше. Я вже пережила, я вже втратила своє здоров'я, свій настрій, я вже це все пережила. Якщо обідчику там десь щось погано, мені від цього не холодно, не жарко. Може, хтось знає, як навчитися і сприймати це? Ага, получив. <laughs> Може, є якийсь цей. І ви знаєте, дуже цікава така думка мені прийшла, е, що ну, це от розвиток, це рух далі. Зараз українців розкидало по всьому світу. І не тільки зараз, а взагалі і раніше, да, там, е, більше там якась частина України е, відкрила для себе заробітки, Італія, там інші країни. І ми знаходимося в інших країнах. От українців отак розкидало, от, напевно, в нас такі вібрації такі на землі, на українській, шалені, що нас підкидає, отако розкидає в усі сторони. А, і от про наші права, про наші е, обов'язки, про захист прав. Ми, українці, ми звикли, що ми відстоюємо самі себе, конкретно самі себе. За межу стали і лаємось. Оце ми так себе можемо відстояти. Е, дивлячись, от, зокрема, я в Італії, вони тут не відстаюють межу, лаючись стоячи. У них є авокадо, в них є, у них є органи, вони туди звертаються, їм допомагають, в них на це є кошти, і, в принципі, можна все розрішити, і вони ото із-за того такі стримані, не кидаються в очі, не лізуть в очі. Але, але коли, це вони між собою так труться, але коли о, ти приїжджаєш в іншу країну, і е, там місцеві жителі, е, вони от чомусь в них оце таке зрабатує, що вони можуть над тобою поіздіватися, вони можуть е, з тобою там зробити так, щоб тебе вислали з цієї країни, спровокувати тебе.
Ми починаємо боятися. Ми починаємо боятися, тому що ми оце несемо з собою наш от українські закони. Ми несемо з собою. Коли ти приїжджаєш в іншу країну, що я хочу донести, тут є свої закони, є країни, де вони добре діють, зокрема, візьмемо, да, Італію. І якщо до тебе, по відношенню до тебе якийсь італієць себе веде неадекватно, непунктуально, ти змушений тривожитись, це вже е, такі дзвоночки. Це означає, що ця людина нарушає закони своєї країни, навіть якщо вона не до такого самого звертається і там нарушає, а навіть якщо до іноземця, розумієте? І от ми от приїжджаємо в іншу країну, і ми говоримо, я тут відчуваю себе як не в своїй тарілці, як не в себе вдома, краще вдома. Візьмемо з того коронна фраза цього відео на сьогоднішній день, і, напевно, не на сьогоднішній лише день, а там візьмемо до крайніх триста років, а, що українські права, українську людину нарушають ці права на самій українській території, на своїй українській землі. Мого прадіда розкуркулили і вигнали в землянку. Всім нам розповідали, куркулі – це були злі люди. Згадайте, школа. Просто. Так що так от, якщо наші права нарушають на самій нашій землі, приїжджаючи в іншу країну, як ми себе тут маємо почувати, розумієте? Мені здається, що, е, знаєте, от ми лише чули слово расизм, расизм, да? Знаєте, так про когось там говориш, лише побалакав, і ти, ой, я расист, ой, нельзя так. Ні, расизм – це зовсім інше. Расизм – це коли вас е, преслідують, це коли вам життя не дають, і коли думають, ага, ви на цій землі не народилися, ви маєте піти звідси, і нарушають закони ж своєї країни, ці ж самі жителі. Я вважаю, що це расисти. І, знаєте, є такі території, е, країна, да, от країна і люди, расисти, да, будуть до вас так ставитись, будуть вас провокувати. Ну, я так зробила висновки, що це і є расисти. Тому що ті самі люди, вони навіть, вони от признають лише місцевих жителів, а навіть е, своєї ж національності вони людей, які приїхали з іншого регіону, вони навіть цих людей ні в що не ставлять і не визнають. Я ось тут родився, я ось тут пуп землі, я Це все, звичайно, генетично, це все генетично відкладається. Але треба очки розплющити, подивитися вокруг і так, ага, зараз не Друга світова, ага, ти й ти мені не ворог, ти й ти в мене нічого не хочеш відібрати, треба себе адекватно вести. Ну і зараз я зачитаю, да, приклад того, як можна спитати, загуглити, нарушають ваші права чи не нарушають. Взагалі, я думаю, це корисна інформація і дуже корисні думки. Зачитую те, що я запит дала, що мені відповіло, і будемо закінчуватись. Рухаємось далі, розвиваємося, а то мені ще й прилетіло, з вами не цікаво, ви не розвиваєтесь, а воду переливаєте з стакана в стакан. Ну, для того, щоб е- зрозуміти щось, треба попереливати воду з стакана в стакан. Зачитую і аріведерчі. Що я запитала? Що я запитала? Привіт, підкажи, будь ласка, закони Італії. Якщо за тобою незаконно людина слідкує, ти це помічаєш, але, в принципі, ніяких ще доказів нема. Чи це по, е, переслідується законом? Чи є якась стаття в Італії, припустимо, що якщо за тобою слідкують без підстав, чи можна про це заявити? Так, в Італії є закон, який може захищати людину, якщо за нею незаконно слідкують чи переслідують, навіть якщо поки нема сталих доказів. Але важливі обставини, як повторювані спостереження, страх, тиск тощо. Що каже закон? Існує стаття артиколо шістсот дванадцять біс Кодічі Панеле Атті Персекуторі. Переслідування сталкінг. Я таке вивчила слово круте сталкінг. За цією статтею карається той, хто повторено, неоднозначно погрожує або чинить переслідування, докучає людині так, щоб причинити тривалий і важкий стан тривоги або страху, або спричинити обґрунтований страх за свою або чужу безпеку, або змусити людину змінити свої звички або спосіб життя. Форми переслідування можуть бути різні, наприклад, стеження, підглядання, телефонні дзвінки, повідомлення, несподівані з'явлення, небажані подарунки тощо. Покарання, тюремний срок шість місяців до кількох років.
Коли і як це можна застосувати? Необхідна повторюваність поведінки одного разу може бути недостатньо, має бути кілька епізодів. Достатньо, щоб вас охопив тривалий страх або значне занепокоєння. Не обов'язково фізичне насильство чи погрози. Якщо ви думаєте, що за вами слідкують навіть без явних доказів, можна звернутися до поліції, правоохоронних органів з заявою про переслідування, сталкінг. Що зробити, якщо підозрюєш, що за тобою стежать? Зафіксуй факти: дата, приблизний час, місця, що трапилося, навіть якщо це лише інтуїція. Спробуй зібрати докази, фото, відео, свідків, записи дзвінків, повідомлень, контактів, якщо є. Звернись до поліції або карабінєрів і попроси подати заяву про атті персекуторі. За бажанням звернись за консультацією до авокадо, який спеціалізується на справах сталкінгу, переслідування. Якщо хочеш, можу допомогти до подивитися точні юридичні конституції для мешканців Італії і куди звертатися. Отак от. І ви знаєте, на оце от таке от запитати, запитати от свій запит, да, от, навіть джі пі ті, мене от теж надумала моя глядачка. Я за це дуже вдячна. Ви знаєте, життя воно таке не поле перейти, але коротке, як сірник. Але прожити все життя в тривозі теж неможливо. І ви знаєте, от ми, українці, ми знаходимося в Італії, Франції, в Німеччині, є свої так закони, які мають розповсюджуватись на вас. Якщо біля вас живе якийсь расист, і він думає, що він може вас трогати, слідкувати за вами, там, фотографувати ваш мусор, фотографувати ваші лампочки, що ви залишили на вулиці, чи взагалі слідкувати за вами, доносити на вас. Це переслідується. Це переслідується і дуже добре переслідується. А да, там я дивилася наших блогерів в Німеччині, так люблять поспостерігати і да, там ще й донести на вас, і вам за це щось буде. Да? От в кожній країні є свої закони, так що якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, читайте закони. А я думаю, що я зіштовхнулася просто з расизмом. Так що всім па-па, отакий в нас влог і такі в нас роздуми.
Я вже знаю, що сталося. Це, звісно ж, був містер Флаксман і робота, робота, робота. І ти пропустив.
Так, саме так. Мені так шкода. Дуже вибачаюсь.
Добре. Щойно вона прокинеться, віддаси їй подарунок.
Добре.